You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever
Ігор Безпалюк, одинадцятий Геннадій Гудзенко. Зараз він продирається до чужих воріт і врешті пробиває по воротах Геннадій Гудзенко. шістнадцятий номер Ярослав Директоренко і сьомий Ярослав Жеребчук. Сьогодні Інтеркарс Україн у маніжках грає. Тим часом суперники Шульга низом на Гудзенка. Камінчук перехопив цей пас. Гудзенко підхоплює момент. один нуль, друзі. На четвертій хвилині Інтеркарс Україн. Кілька гравців і проти них один Гудзенко, але втратили, втратили перед власними воротами номінальні гості. І це завершується пропущеним голом. один нуль. Гудзенко асистує на це перше взяття воріт. Автор голу Ігор Безпалюк. Самарчев прихоплює пас на Садового. Самарчев центром і може бути відповідь. Є відповідь від команди Інтеркарс Україн. Ярослав Директоренко. Наступна ж атака від номінальних гостей, друзі. І паритет маємо один один. Ярослав Директоренко переграє Євгенія Омельчука. Наступній атаці суперника Сокіл пропускає. Удар з лівої прийшовся по опоненту Гордійчук. Не проходить рішення на Радислава Сиворакшу. А після вже назад грає із Валерієм Директоренком. Той влучає в Сиворакшу, підхоплює партнер Радислава Владислав Лісота. На ривку Владислав Лісоту зблизився і переграв голкіпера. Хороший гол від Владислава Лісоти. Друзі, сьома хвилина і вже третій м'яч у звітному матчі. Ф К Сокіл забиває вдруге два один. На користь червоно-чорних. Директоренко. Директоренко. Ярослав Жеребчук у ближній кут. Дотягнувся до м'яча. Верхова передача з кутової позначки. Момент. Валерій Директоренко завантажив червоно-чорні. Зокрема, свій попередній матч Ф К Сокіл виграв. Результативні сім п'ять із Ф К Профі на рахунок.
Валерій Директоренко. Каменчук у карній площі. Момент зараз. Шукає Гудзенка. Генсер в центрі підхоплював, опікав. Самарчев успішно вибігає. Інтеркарс, Каменчук. Каменчук гол забив. Олександр, друзі, Каменчук, одинадцята хвилина, в нас два два. ФК Сокіл, Інтеркарс Юкрейн, Олександр Каменчук завдає у дальній нижній з правої ноги. Лясота доставляє м'яча у фланг, партнер скидає і точного удару завдає Андрій Гордійчук, друзі. За шість хвилин до перерви втретє відзначається Сокіл. Знову попереду команда Олександра Садового в матчі проти Інтеркарс Юкрейн три два. Андрій Гордійчук на чотирнадцятій хвилині його гол. Самарчев. Директоренко, Валерій Лівіша. Ярослав перевів і знову вісімка з м'ячем. Самарчев, Директоренко. Каменчук простріл! Доводить до голу Інтеркарс Юкрейн. Хіт парад із голів по ходу першого тайму від обидвох команд. А зараз встановлює паритет на табло Інтеркарс, друзі, Ярослав Директоренко. Всі універсальні гравці номінальних гостей взяли участь у третій результативній атаці. Кожен долучився до взяття. Каменчук вийшов голкіпер і таки зіграв ногами. Євгеній Омельчук два відповідає Лясота. Лясота. Ну і ось тут Лясота продовжує зміщуватись. Кіпер переслідує пас і своїм здоровезним підходом відповідає колектив Сокіл. чотири три. Знову лідер команди Олександра Садового. чотири три. шістнадцята хвилина. Відмічали ми гол Інтеркарс Юкрейн. А тепер і подібним чином говоримо про взяття воріт від ФК Сокіл. Це Євгеній Омельчук на Ельдара Шульгу. Ельдар. Ельдар підсікає точно. Геннадій Гудзенко момент. Геннадій Гудзенко момент. Геннадій Гудзенко відіграє голкіпера, друзі, і забиває одинадцятий номер ФК Сокіл в плюс два від червоно-чорних за тридцять секунд до перерви. п'ять три. Сокіл Інтеркарс Юкрейн. Геннадій Гудзенко до перерви забиває і свій м'яч він. Зупиняється, чекаючи на підтримку. Є підтримка. Ярослав Директоренко. Бере на себе удар по воротах. Влучає в Лясоту. Наступний темп атаки. Удар від сьомого номера. А власне за те, що поквапився із розіграшем ауту, Ярослав Жеребчук бачив перед собою щойно жовте світло. Сьомий номер. Друзі, чотирнадцятий номер. Опісля забиває. двадцять дев'ята хвилина. І Олександр Каменчук завдає точного удару у ближній кут воріт ФК Сокіл. п'ять чотири. Мінімальна різниця встановлює і Олександр Каменчук з Інтеркарса. Олександр Садовой по сигналу і з центрального кола розіграв.
Шульга. І ще одна м'яка передача. Верхова до володінь. Є сигнал від арбітра. Гордійчук розбігається. Гордійчук завдає. Кіпер відбив удар зі штрафного. Шульга. Шульга низом виконує. Апелює Інтеркарс. Кіпер номінальних гостей зараз повертатиме м'яча у гру. Роман Кенс видивляється Каменчука. Дійшло вкидання першим дотиком. Здорово забиває Інтеркарс Юкрейн. Вкидання Романа Кенса, друзі, це результативна передача. А Олександр Каменчук першим дотиком пробиває. І між ніг кіперу Євгенію Омельчуку. п'ять п'ять. Інтеркарс Сокіл. Камбек із три п'ять. Червоно-чорні. Шульга. Шульга. М'яча зупиняє Павло Самарчев. Самарчев три в два. Самарчев. Самарчев! Самарчев кіперу не спинити. Політ м'яча після того, як потужно приклався з правої ноги, друзі. Павло Самарчев. шість п'ять. шість п'ять на користь Інтеркарса. Тепер уже Сокіл у ролі наздоганяючого вперше в цьому матчі. Лісоту. Владислав Лісота розгортає, подивився наліво, є передача. Над голкіпером невдала спроба двічі навіть рятує Інтеркарс. Зараз голкіпер, друзі, Роман. З лету Валерій, права нога. Вихоплює м'яча. Валерій Директоренко вставляє ногу Ельдар Шульга. На газоні Директоренко. Власного голу від Олександра Каменчука, який адресувався на вкидання свого кіпера. Тут Кенс. Кенс, друзі, запирає, не зміг. Не зміг відправити м'яча Андрій Гордійчук. Кенс е- навіть спробував пробити із власних володінь. У Соколів в ролі п'ятого Ельдар.